Тернопіль – моржатник у парку Топільче. Так було у 2022-му. А так у 2023-му. Цьогоріч охочих покупатися на Йордан у рази менше. Здебільшого це учасники Тернопільського клубу любителів загартовування і зимового плавання.
Як там водичка, скажіть?
Супер, тепло.
Супер. А ви от давно моржуєте, чи це для вас, можливо, вже традиція?
Я особисто третій рік, а хлопці трошки довше.
Ага. А трошки довше це скільки?
Ну, років 10-15 вже регулярно.
Ого, то є, що є, що. І що скажете? Цього року мало людей, минулого року було більше.
Ні, зараз ще підтягнеться.
Компанія із чотирьох друзів прийшла занурюватись зранку. Кажуть, особливо ніяк не готувалися, адже для них це не вперше.
А чи вірите, от кажуть, саме на Йордан вода цілюща? Що скажете? Може, вам там здоров'я на цілий рік, щось таке?
Думки, здоров'я і всього, всього найкращого.
Ви кидаєте рушничок.
Давайте, Юрій.
Він стоїть, чекає, а вдруг мене, а вдруг не піде.
Для тих, хто прийде занурюватись, учасники Тернопільського клубу любителів загартовування готують теплі напої та їжу. Також сюди традиційно прийде священник, який освятить воду. До цього також готуються.
Тут тільки будуть, це проста вода, а священник прийде, буде посвятити.
Це проста вода. Священник прийде. Так.
А в каструлі там що?
Тоже святити буде.
Так, свята вода, хто хоче, буде собі набирав.
Хто хоче набирав. Прийде священник, служба буде для цього свячення води.
Служба посвятить воду нам, і ми собі беремо додому, і все, п'ємо. Вода, між іншим, свячена цілий рік стоїть, немає осаду.
А чай якийсь тут пропонуєте людям, щось таке?
Да, у нас чай буде, каша, буде уха.
Пані Алла – одна із тих жінок, які купаються не тільки на Йордан, а моржують незалежно від погоди та пори року. Її досвід – 15 років.
Починала з літа, ми їздили на озеро Святої Анни, їздили в Зарваницю, там скупалася, сподобалося, і потрошки, потім в перші секунди, коли окунаєшся в воду, іде як тисячу голок, як ігловкалування. Буквально треба знати, скільки треба, туди і назад, не переборщити.
Поки жінки готують воду на освячення, чоловіки варять чай, рибну юшку та кашу.
Ага, а в тих каструлях що?
Потім ще картоплю будуть.
Тут треба Клопотенка покликати, того знаменитого повара.
Клопотенка? Я думаю, Клопотенко би, певно, оцінив би вашу уху.
Так.
За процесом приготування смаколиків слідкує Микола Табачук. Зі своїх 82 він моржує 36 років.
Я починав зразу, коли я був ще директором школи в Довжанці. От тоді, значить, мені там запропонували, кажуть, щоб я обливався водою холодною. Я так місяць часу обливався. І пам'ятаю, тоді якраз був десь січень місяць, було 25 градусів морозу, мене привели сюди, прийшов сюди я з хлопцями. Ну, я окунувся, поплавав, і мені сподобалось.
За час моржування, каже Микола Миколайович, здоров'я його ще ні разу не підводило.
Я от маю нормальний тиск, нормальне відчуття, от бігаю. На велосипеді я проїжджаю за літо 3-4 тисячі кілометрів, їжджу на дачу, маю в Довжанці.
І займаюся зранку з зарядкою, такою нормальною, за півгодини. І отак, слава Богу, ще от можу працювати в школі, вчитель фізики.
Загалом моржувати чи не моржувати кожна людина, зважаючи на стан свого здоров'я, повинна визначити особисто залежно від того, якого ефекту вона хоче досягти. Хай би там що, а перед тим, як ви все ж таки вирішили подружитися з холодною водою, варто проконсультуватися у свого дільничого терапевта чи сімейного лікаря та пройти відповідні діагностичні обстеження.